Приїхав папа, да? Приїхав. Зараз я сяду на сходинах. Угу. Не йде? Тихо, не шибіть мене. Ці, короче, у вікно. Щось десь збой програми, да? Де він дівся? Нема? А він тільки заїжджає. Угу, Ред почув. Одну <laughs> машину подвинув, тільки не шиб, не шибсти мене. Угу. Ладно, сюди збоку сяду, щоб, щоб не заважати діточкам. Угу. Угу. І що там? І що там ти будеш робити? Угу. Тепер Карюша пішла. Нормальна картина. Прикалує мене. Хто там, папа? Там папа? Там папа? Папа? Де папа? Там папа? Так, тихо, двері не, не відчинять. Просто тупо чекати. Папа там? Де папа? Де папа? Отам? Дихайте, дихайте. <laughs> Де папа? Угу. Ано. Ой, щастя, господи! Господи, папа прийшов. Ага. А то він не потарабанив, да? Біжи, він зараз відкриє.
Привет, колобки. Ну, блин, блин, сносите, сносите.
Пусть в хату, ті з хати. <laughs> Давай, бігом, пусть тікай.
Привет, держава. Привет. Давай палку, давай. Привет, привет. Так, так, так. Все. Всех удовлетворил. Быстро переодеваться.
Добрий вечір.
Здорово.
<laughs> Корж, давай, скажи, мало, мало. Скажи, ти де був? <laughs> Все, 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 все.
Ох, тяжелая артиллерия пришла.
А ця з дубінкою.
О, нельзя, нельзя.
Мать! Ну вони ж теж хотять гр- гладиться.
Все, все, тікайте, все.
Звірюга. Мотя! Капець. Ну погладь її візьми, бо бач, порве щас мені німців.
Кого погладь? Не первое. Привет, мальчик, куда ты?
Фу, хекались.
Ой, молодец, мой пузик, что там, порядок? А, нельзя влазить. Ты, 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 успокойся. Чмосик, успокойся, все. Все.
Все, ти вище всіх.
Все. Молодец, молодец. Только моя собака. Ты меня одна ждала, да? Все. Молодец. Все.
Отак от, да? Отак, да, Ред?
Все.
<laughs> Все. Німці по місцях, по місцях, все.
Да.
Щас, скажи, получите, щас получите. Оце такий, оце такий добрий вечір. Пішла пусіка, пішла за пусиком.